Добрий вечір. Вечеря. На вечерю консервована квасоля в томатній пасті, свине, свинина, м'ясо, варене. Тут шістдесят грамів і квасолі шістдесят грамів. Хоча, здається, м'яса більше, а квасолі менше. Ні, вага однакова, мабуть, квасоля важча. Заварюватиму чай. Вже запарила гарячою водою, пропарила материнку, мелісу, жасмін та трояндочку. Тепер вкину от у цей укроп гарячу воду та буду заварювати. А он прийшов на вечерю. А ну ж побачимо, як він буде себе вести. Гість незваний. Йожик. Ставлю їжу кицькам, а він ходить і під'їдає. Сховався в травку, мабуть, мій голос його налякав. Сидить і не помітиш. То він так довго сидітиме. Відчуває, що я поряд. Ну що ж, я буду заварювати свій чай. Кидаю все. Ось туди хай йде. І троянду. Основ... Основне, це моя лялька впала. Впала, вітер подув, і вона... Добре, що я її впіймала. Хай заварюється. Основне, щоб ніяких комах не було, не прилетіли на мою вечерю. А так, закрила і хай заварюється. Лялька відпочиває. Невже це повітряна тривога? Вам чутно?
От і чекай тихого, спокійного вечора. Да, повітряна тривога. Такі у нас вечори, дні, ранки та ночі. Приємного всім, всім вечора, хай добре смакує, а я піду в приміщення. Дай Бог зустрітися завтра вранці. Кожного разу про це думаєш під час повітряної тривоги.